Вітаю вас, мої любі сонечки! А ви знаєте, що такі якості наші, як творити постійно, бути творцем, створювати рух життя, що ми називаємо кармою, це наші першозданні якості нас як творця, як абсолюта, як чистоту. Просто навіть тут, знаходячись в ілюзії, ми постійно творимо. Свідомо чи несвідомо, постійно творимо рух життя, який ми називаємо кармою. Те, що віддаємо, те до нас і приходить, ми самі створюємо. І коли ми як люди, ми несвідомо створюємо через ті кармічні програми, які нам передали наші батьки, а це є ми, наша свідомість в минулому. І ми ці програми через них ростемо духовно, і потім згадуємо, хто ми є, і руйнуємо ці програми старі. Навіть створюємо нові, свід-, несвідомо. А потім, коли ми пробуджуємося, починаємо вже свідомо брати, підтримувати якісь думки, програми, або не підтримувати те, до чого готові. А як працює карма? Автоматично, мої любі сонечки, автоматично. Що ми віддаємо, то і маємо. Просто цей процес спочатку відбувається несвідомо, а потім ми вже усвідомлюємо. І свідомо її трансформуємо. А ви знаєте, дуже часто таке є запитання. Айа, а чому ті, хто творить зло на землі, ми не бачимо, щоб вони за щось відповідали, за свою карму? Особливо, коли стосується так, коли ми розмовляємо про те, що зараз відбувається у світі, де карма Росії, де карма її президента. Сонечки, все вже є і буде. Це працює процес автоматично. Тільки на все потрібен час. Справа в тому, що ми так постійно творимо, свідомо чи несвідомо, і те нам і повертається. Але пам'ятайте, що ми є енергія, і ми всі маємо певну вібрацію. І чим нижча вібрація, чим нижчі вчинки людини, тим довше відбувається цей процес, тому що це низька вібрація, вона вібрує так, і всі процеси відбуваються довше. І трансформації, і накопичення цієї карми, тому що це відбувається автоматично. Тому що де швидка вібрація, ви розумієте, все відбувається швидко. Світло – це дуже світ... все швидкісно відбувається. Чим нижча енергія, тим все, звичайно, темніше і все довше і довше і довше. І тому йде довше накопичування цього всього, але так само буде і довше, мої любі сонечки, відповідати за це все ті, хто в низькій вібрації творять зло.
Уявіть собі, що це взагалі муки, муки, довгі муки, в яких душа і душі, які творять зло, мучаються потім століття і не одне життя, і ще й на інших планетах відробляють. Взагалі це дуже довгий процес. Уявіть собі, що ви дуже сильно захворіли, і у вас все болить, у вас все розвалюється, просто, просто вас випікає вогнем. Це відчуває душа, яка входить в трансформацію, яка знаходиться дуже в низькій вібрації. А уявіть тепер це відчуття три дні, чотири, без перестанку, на протязі ста років, на протязі не одного життя, а ще через інших твої аспекти, дітей. Це довгі муки. Ми всі прекрасно знаємо, наскільки добре, коли ми так хворіємо, або щось дойде до нас, слава Богу, щось трансформується, відбувається швиденько, боляче, але швиденько. А ті, хто в низькій вібрації, вони будуть і проходять автоматично довго і боляче дуже сильно. Тому що дуже велика вібраційна різниця, тому що ми з вами першозданне світло, первозданне світло. І чим нижча вібрація душі при очищенні, тим болячіше, тому що дуже, ну, сильний, скажімо так, дуже сильна різниця в вібрації між нашою природньою суттю світла і низом. Тому ці дуки дійсно чекає, ну це не прям, знаєте, так як малюють пекельний вогонь, але це буде відчувати душа кожна, яка творить зло, і вона це відчуває. І ми це відчуваємо, коли ми очищаємося, коли ми щось зробимо недобре. Але чим душа чистіша стає, тим швидше нам прилітає наша карма. Тільки щось там так уже раз швидко прилетіло і вже відпрацьовувати. Це непогано, це дуже добре. Тому що чим чистіша душа, чим чистіший простір, швидше все спрацьовує, тому що проходить енергія, і ти швиденько раз там перехворів, пройшов якусь ситуацію, раз і пішов далі. Це є, і ти підіймаєшся до Творця, це є реально, ти підіймаєшся, трансформуєшся і дуже ростеш духовно. І душі, які не проходять цього, це навпаки погано. І вони, це нічого доброго в цьому немає, мої любі сонечки. І той іспит, який ми з вами зараз проходимо, як війна, і що нам карма прилітає зразу, ми з нею працюємо, це дуже добре для всіх нас. Тому що нам не потрібно буде, так само, наприклад, як я бачила, що Росія буде трансформуватись довго, це буде довгий процес, дуже багатьох років, і вони будуть там це трансформувати, мучитись, і ті душі, які творять зло, тим більше, ви навіть собі не уявляєте. Звичайно, нам не потрібно про це думати і бажати комусь цього, тому що вони так само творять свою місію, все в божественній волі, просто кожен на своєму рівні. Нам саме головне рухатись до світла, не заглядати в темряву, А навпаки, більше проявляти світло, творити свою світлу, прекрасну карму. І тоді і в нас в країні ця карма і вібрація буде все краще і краще і краще, тому що ми є, мої любі сонечки, з вами Україна. І коли швиденько щось приходить, коли ви щось не туди підете, радійте, тому що ви чистіше стали, а не навпаки. Якщо вам нічого не, не прилітає ні за що, ну, усвідомте, ну вже пора принаймні задуматись, чому, чому у вас нічого не працює, чому у вас немає змін, чому вам поки що нічого <laughs> ще не приходить відповідь за щось. Значить, ваша душа дуже забита кармічно, тобто немає руху, трансформації енергії, немає прийняття Творця, немає світла, тобто дуже низька вібрація. Тому, мої любі сонечки, світло – це є швидка трансформація, чим більше світла в нас і перехід на новий рівень свідомості, і чим нижча вібрація, чим важча наша вібрація, тим, звісно, нам важче, і тим, звісно, ми довше трансформуємося і мучаємося. І, звичайно, якщо ви <laughs> вибирати, чи мучитись сторіччями, і при переході тут, і на землі, і навіть там при переході випалюватись, звичайно, що ми будемо вибирати світло. Душа хоче вибирати світло, але не всі душі до світла готові. Я це дуже добре бачу. Дуже багато душ тікають від світла, прям тікають. Тому що не готово, воно їх обпікає. Тому що чим нижча душа своєї свідомості, тим, тим для неї світло як вогонь. Тим для неї світло таке, що вона не може, їй болить. Тому ми, любі сонечки, світимо для себе, для всієї України і для всієї землі. І люблю вас, ваша Айа.